Середа у грошах та цінах – це час огляду вартості бензину. Вона в Україні падає вже третій тиждень поспіль услід стабілізації розцінок на валюту в Україні та нафтової ціни за кордоном. Давайте подивимось на результати тижня для місцевих заправок. Тож загалом там найпопулярніший серед українців 95-й бензин подешевшав ще на майже 10 копійок, дизпаливо на скромніші 6 копійок. Традиційно найдорожче заправитися у Криму, однак на відміну від інших українських областей, здешевлення бензину там на минулому тижні не було. І 95-й республіці і досі продають дорожче 8 гривень. Друге, третє місце за дорогим бензином тримають Київ та Донецьк. І різниця між їх бензиновими цінами лише 2-3 копійки. І цього тижня на Сумщині заправитись було найдешевше, там десь на 20 копійок нижче розцінки на бензин і дизпаливо, ніж загалом в Україні. Та незважаючи на це здешевлення бензину, його швидкістю українські чиновники вкрай незадоволені. За кілька місяців до президентських виборів різні гілки влади почали змагатися за те, хто швидше знизить ціни на місцевих заправках. У Кабміні навіть готують рішення про примусове держрегулювання вартості бензину в Україні.
Колегіум проводили одне з засідань
У секретаріаті президента натомість теж тиснуть на заправників. Сьогодні там оприлюднили власні розрахунки, за якими виходить, бензинові ціни в Україні на 20% завищені. Коли президентські експерти вираховували цю цифру, то порівнювали ціни нафти і бензину в Україні минулого літа на їх рекордному піку та сьогоднішні. Вони показали, що пальне в Україні дорожче набагато швидше, ніж нафта, з якої, власне, воно і виробляється. Однак це вже не є новиною. Ще на початку літа схожі розрахунки робили «Гроші та ціни», і тоді вони показали аналогічну невідповідність, яка тепер навіть посилилась. Це ми побачили, коли напередодні порівняння ввели сьогоднішні розцінки місцевих заправок та ціну нафти. І переконайтеся самі, це ціна нафти від часів її рекордного піку минулого літа і сьогодні. Вона особливо не змінюється вже третій місяць від червня, а це ціна бензину в Україні за той же час. І, як бачите, її зростання влітку навпаки не припинялося. Ну і ще додам, сьогодні урядовці дали бензиновим торгівцям додатковий час на роздуми і відклали розгляд питання, чи запускати держрегулювання вартості пального, поки на невизначений час. І ще про кілька цін, про які вам варто знати сьогодні. Гривня вкотре завмерла в обмінниках країни. Її кількаденне зміцнення зупинилось після заяв з Нацбанку. Там сказали, що вже витратили 1 мільярд доларів, обіцяний у вересні на підтримку нацвалюти. Гроші вичерпалися ще за тиждень до кінця місяця. Та НБУ і далі проводить розпродаж валюти з власних запасів, але тепер понад заплановані обсяги. Однак сьогоднішній аукціон зменшити ціну долара не зміг. За добу в обмінниках вона навіть зросла на 2 копійки і на майже стільки ж подорожчав і euro. Далі найкращі ціни на валюту в регіонах, найдорожча купівля та найдешевший продаж. Для долара найвигідніші ціни тримаються десь 8,5 гривень, для euro понад 12 гривень 60 копійок.
І у курсах валют від НБУ суттєві зміни із ціною euro, яка за добу стрибнула на майже 10 копійок. І лише день нафті вдалося втриматися дорожчою, ніж 70 доларів. За останню добу вона обвалилась одразу на 3 долари, і це після того, як попит на неї в США, найбільшій економіці планети, несподівано серйозно просів за останній тиждень.